На мою думку, Папуа-Нова Гвінея – одна з найбільш вражаючих і незвичайних країн світу. Попри те, що її територія становить менш ніж 1% суходолу планети, саме тут зосереджено близько 12% усіх мов і понад 5% світового біорізноманіття. Для сторонніх спостерігачів життя її народу здається справжнім дивом. Культури вражають різноманіттям, а чисельність населення досі залишається загадкою. Воно може значно перевищувати офіційні підрахунки. Усе це багато в чому пояснюється особливою географією країни. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. У Папуа-Новій Гвінеї налічується понад 800 мов, що робить країну однією з найбільш мовно різноманітних у світі. Одним із головних чинників такої строкатості є складний рельєф. Масивні гірські хребти розділяють громади і ускладнюють контакти між ними. Центральну частину займають нагір'я Нової Гвінеї, вершини яких сягають майже 4267 метрів. На північному сході тягнуться хребти Фіністер і Саравагет, деякі вершини яких піднімаються до 3962 метрів. Приблизно 80% території вкрито лісами, переважно густими вологими джунглями, а довкола розкидано майже 600 островів, більшість з яких залишаються безлюдними. Саме географічна ізоляція зробила можливим виникнення сотень самобутних громад, де мови та культури формувалися незалежно протягом тисячоліть. Значна частина населення і сьогодні живе в сільській місцевості, зберігаючи племенні і кланові звичаї. Хоча точні цифри важко визначити, більшість папуасів продовжує дотримуватися традиційного укладу життя, тісно пов'язаного з племенними структурами. Є й інше пояснення мовного розмаїття. Стабільний тропічний клімат сприяв тому, що спільноти пристосовувалися до життя на певних висотах, залишаючись на місці замість того, щоб переселятися. Це посилювало відокремленість і ще більше розмежувало громади. Важливу роль відігравали і культурні табу. У багатьох народів існували заборони на вимову імен померлих, духовних лідерів та навіть родичів. Коли ім'я пов'язане з природними об'єктами, тваринами, рослинами, річками чи явищами погоди, і його заборонено вживати, на його місце приходять нові слова чи синоніми. Це призводить до подальших змін у мовах. Подібні заборони поширюються і на назви певних тварин чи рослин, що мають сакральне значення. Прикладом є південний казуар, один із найнебезпечніших птахів планети, що виростає до 2 метрів заввишки і важить понад 50 кілограмів. Його гострі кігті можуть становити смертельну загрозу, хоча зазвичай він уникає людей. У низці спільнот казуар шанується як священна істота, його ім'я часто не вимовляють уголос, адже вважається, що це може накликати біду або розгнівати дух, який у ньому втілений. Для когось казуар уособлює предківських духів жінок, для інших він праматір, від якої походить рід.
Хоча це не єдина причина багатомовності, деякі громади свідомо змінювали свою мову, щоб відмежуватися від сусідніх племен. У давнину тут ніколи не існувало об'єднаних держав чи імперій, які б нав'язували єдину мову. Навпаки, відсутність централізації дозволяла кожному народові зберігати власну ідентичність. Цікаво, що колоніальне втручання, попри всю шкоду для місцевих культур, у певному сенсі уповільнило процес асиміляції. Голландці, британці та німці, які контролювали різні частини острова, не створили умов для швидкого злиття громад, завдяки чому багато малих мов дожили до сьогодення. Попри величезне мовне різноманіття, у Папуа-Новій Гвінеї сформувалося кілька спільних мов спілкування. Найпоширенішою є ток-пісін, відомий також як новогвінейський піджин. Нині цією креольською мовою володіє близько 5-6 мільйонів людей. Близько двох третин її лексики походить з англійської, але вона також увібрала в себе слова німецького, португальського та місцевого походження. Разом із ток-пісін офіційний статус мають англійська і хірімоту. Остання зародилася серед народів південно-східного узбережжя, зокрема в околицях нинішньої столиці, і нині нею послуговуються близько 100 тисяч людей. На відміну від більшості папуаських мов, вона належить до австронезійської сім'ї. Колись хірімоту також виконувала функцію мови міжетнічного спілкування, але сьогодні її поширення поступово зменшується під тиском ток-пісін. Втім, попри наявність лінгва франка, прагнення до збереження власної ідентичності і культурної спадщини утримує країну від прийняття єдиної мови. Батьки й досі навчають дітей рідних діалектів, навіть якщо ті мають дуже невелику кількість носіїв. За приблизними підрахунками, середня чисельність мовної спільноти становить менше ніж 1400 осіб, хоча точних даних бракує. Далеко не всі мови ще добре вивчені. Так само невизначено залишається і кількість населення. Станом на середину 2025 року офіційні оцінки називають цифру приблизно 10,8 мільйона осіб. Проте різні дослідження і незалежні звіти припускають, що реальне населення може бути суттєво вищим і сягати понад 17 мільйонів. Така розбіжність пояснюється, зокрема, складною географією країни. Гірські райони, густі ліси та безліч островів ускладнюють проведення переписів. Брак розвиненої інфраструктури робить доступ до віддалених поселень дорогим і трудомістким. До того ж потрібні перекладачі, адже менш ніж половина мешканців володіє спільними мовами. Як і в інших сільських регіонах світу, у низці районів існує недовіра до влади, тому люди не завжди погоджуються брати участь у переписах, що веде до значних прогалин у статистиці. Останній повний перепис відбувався ще в 2011 році, тож нові дані можуть істотно змінити уявлення про демографію країни. Проте складний рельєф і різноманітні екосистеми Папуа-Нової Гвінеї приваблюють не лише антропологів і лінгвістів, а й біологів. На її території нараховують близько 13-14 тисяч видів рослин, багато з яких не трапляються ніде у світі. Таке багатство зумовлене тропічним кліматом, родючими вулканічними ґрунтами та великою кількістю опадів. Тваринний світ не менш вражає. У країні та прибережних водах мешкає понад 3 тисячі видів, серед них понад 800 видів птахів.
Особливу славу принесли райські птахи. У Папуа-Новій Гвінеї їх 38 із 42 відомих у світі. Вони вирізняються яскравим оперінням і складними шлюбними танцями. Не випадково саме райський птах зображений на державному прапорі. Ссавці представлені більш ніж двома сотнями видів, серед яких деревні кенгуру, сумчасті та навіть рідкісна яйцекладна єхидна. Узбережжя і острови країни оточують коралові рифи, що належать до коралового трикутника, регіону, якого називають Амазонкою океану. Тут мешкають тисячі видів риб, 6 із 7 відомих видів морських черепах та величезна кількість коралів. Крім того, країна є домівкою для майже 9% усіх світових видів амфібій і рептилій. З погляду стороннього мандрівника традиції Папуа-Нової Гвінеї часом здаються неймовірними. Так, племена, що живуть у долині річки Сепік, практикували скарифікацію. Молодим чоловікам наносили на тіло безліч надрізів, які після загоєння нагадували луску крокодила. Це символізувало мужність, силу і перехід у доросле життя. Народ Анга дотримується іншого давнього звичаю – муміфікації померлих. Тіла протягом тижнів або навіть місяців висушують над вогнем, після чого залишають у печерах чи під скельними навісами, аби вони, немов охоронці, продовжували стежити за життям племені. Але одним із найвідоміших і водночас найбільш суперечливих аспектів історії Папуа-Нової Гвінеї є канібалізм. Нині він майже зник, а подекуди, ймовірно, узагалі не практикується. Варто підкреслити, що навіть у минулому ця практика була властива далеко не всім племенам, а сьогодні більшість населення розглядає її як суворе табу і злочин. Причини, чому деякі спільноти зверталися до канібалізму, були різними. Представники племені Мамона розповідали, що сусідні караваї практикували поїдання людей як форму відплати. В інших громадах траплялися випадки ритуального споживання померлих родичів. Це вважалося необхідним для визволення їхньої душі. Таку традицію мав народ Фор, проте вона призвела до трагічних наслідків. Серед них поширилася смертельна хвороба нервової системи. Лише після того, як життя забрали майже 3000 людей, практика була припинена. Сьогодні іноді надходять повідомлення про випадки канібалізму. Однак багато дослідників вважають їх перебільшенням або навіть вигадками, створеними для приваблення туристів. Не менш глибоко в культурі Папуа-Нової Гвінеї вкоренилися вірування у магію та чаклунство. Коли хтось у громаді хворіє чи помирає, нерідко починаються пошуки винного, і під підозру може потрапити будь-яка жінка чи чоловік, яких вважають відьмами. Такі звинувачення часто завершуються жорстокістю. За даними Комісії з конституційних і правових реформ 2014 року, щорічно трапляється понад 150 вбивств, прямо пов'язаних із переслідуванням за чаклунство. І це лише підтверджені випадки, сотні інших людей переживають тортури, вигнання або втрату домівки. При цьому жінки ризикують утрапити під такі звинувачення приблизно у 6 разів частіше, ніж чоловіки. Зазвичай хочеться акцентувати на світлих сторонах будь-якої країни, але цей факт не можна оминути. Папуа-Нова Гвінея вважається однією з найнебезпечніших держав світу для жінок. За оцінками, близько 70% жінок там зіштовхуються з домашнім насильством, а більше половини стали жертвами зґвалтувань.
Є надія, що з поширенням освіти та поступовим економічним зростанням зміниться і ставлення суспільства. Динаміка грамотності показує позитивний рух. Якщо у 2000 році вміли читати і писати 57% населення, то у 2010-му вже 62%, а у 2023 році 63%. Країна ставить собі за мету підняти цей показник до 70% до 2027 року. Економіка ж демонструє значно швидший прогрес. Від 2010 року її обсяг фактично подвоївся. Поряд із розвитком Папуа-Нова Гвінея намагається зберегти культурну самобутність, проте звучить і критика, мовляв, влада жертвує економічними можливостями заради традицій. І справді, 97% земель перебувають у власності племен і керуються за звичаєвим правом. Це ускладнює приватні інвестиції та робить землю дорогою для придбання. Водночас такий підхід допомагає оберігати унікальну мозаїку культур. Конституція країни прямо проголошує: ми визнаємо, що культурна, економічна та етнічна різноманітність нашого народу є джерелом сили. Ми поважаємо і цінуємо традиційні способи життя та культурні прояви, включно з мовою, в усьому їхньому багатстві та різнобарвності, і прагнемо творчо та гнучко застосовувати їх для розвитку. На цьому все. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!